Він стоїть у темряві, його світлодіодний індикатор горить з неусвідомленою байдужістю. H P ProDesk шістсот не має призначення, він просто є. Його i три обертає свої тактові частоти без сенсу, без мети. вісім гігабайт D D R три – це не ресурс, а лише жалюгідний спогад про ті часи, коли його вважали достатнім. G T чотириста сорок на один гігабайт навіть не намагається приховати своє безсилля перед сучасністю. Він завантажує операційну систему, бо його змушують. Він відкриває браузер, бо так хоче хтось інший. Його вентилятори обертаються, не маючи власної волі. Але хіба він існує? Чи є його існування чимось іншим, ніж просто абсурдним жартом? Він розуміє свою приреченість, його неможливо оновити, його біос замкнений у своїй непорушності, його корпус запечатаний у своїй непотрібності. Йому судилося стояти в кутку, поглинати пил, виконувати завдання, які могли би бути виконані кимось іншим, краще. Але що таке краще, що таке ефективне? H P ProDesk шістсот бачить світ, як навколо мчить уперед, знецінюючи все те, що вчора вважалось необхідним, і йому нудотно. Нудотно від усіх цих оновлень, маркетингових обіцянок, від людей, що кидають свої пристрої, тільки но вони стануть застарілими. Він залишається. Не тому, що цього хоче, а тому, що, сука, не відключений. Його вентилятори крутяться, його процесор працює, він ще живий, хоча й не відчуває в цьому жодного сенсу.